Друзі, всім привіт! Хочу вам показати, яка відкрилась площадка у нас в селі Чернієві біля Івано-Франківська. Ось у нас є тризуб, електроніка, щоб вам було краще зрозуміло. Так, автоплощадка називається LuxCarsIf. Так, вибачайте, якщо віє вітер. У нас є пригони, продаж, обміни авто. Зараз вам покажу ось моє авто. Покажу вам трошки, які у нас є автомобілі. Сніг випав, але то нічого. Ось дивіться, Ягуар у нас такий S. Дуже ефектно виглядає. Що у нас по цінах? Ось дивіться. 2016 рік, 2.0 дизель, 187 тисяч пробігу. Ціна 21 тисяча доларів. Обмін, викуп, лізинг, все є. Є дуже багато вибору автомобілів, як легкових, джипів, кросоверів, так і бусів. Ось у нас дуже ефектні bmw, Mercedes. Є як і преміум класу, економ класу, бізнес класу. Любий вибір автомобілів на ваш смак. Ну і, звичайно, гаманець. Ось у нас є Volkswagen Touran 2005 року, 1,6 бензин, механіка, 170 тисяч, 6500. Ось такого він вигляду. Пассати. Кому цікаво, можу залишити знизу, я залишу точніше, внизі посилання на цю автоплощадку. Ось бачите, у нас є такий економ-клас. Тобто Volkswagen.
Досить великий вибір автомобілів. Міні-купери. Ось зараз вам покажу автомобіль. Рам. Ось це апарат. Гаки. Ось такий у нас довжелезний рам, турбодізель. Дуже масивно, мускулисто виглядає у нас. Ось так. Для роботи в самий раз такий автомобіль. Ось бачите, який у нас Dodge Ram. Ефектний. Так. Ось у нас такий Jeep є. Зараз вам покажу ціну, рік. Подивіться на колеса. Які у нас колеса. Резина. Дивіться, яка широка. Дуже високий автомобіль виглядає. Ось подивіться з Dodge Ram. Як він виглядає. Так, дивіться, що в нас є. Jeep Grand Cherokee. 3.6 бензин, 4х4, 71 тисяча пробігу. Кілометрів. 20 тисяч 500 доларів. Ціна, як на мене, досить гарна. Audi. У нас, ось подивіться, яка. Quattro. Вибачте, <laughs> трохи холодно, язик замерзає. Audi Q5, 2018 рік. 2.0 бензин, 54 тисячі пробігу, 31 500. Форди. Ось такий у нас Ford. Це є Ford Escape 2022 року, 1.5 бензин, 18 тисяч, 20 тисяч 999. Так, ось у нас є ще Форди, як бачимо, BMW, Mazda. Так, що у нас BMW? Я в майбутньому хочу придбати собі BMW. Так, це у нас є BMW X1 2013 рік.
Автомат. Ціна. Так, вибачаюсь, це здається в лізинг. Так, є ціна щомісяця і є повна вартість 650 тисяч гривень. Ось така Mazda для дівчат. Думаю, буде в самий раз. Акура. Є у нас і Tesla. Так, Акура. Що у нас по Акурі? 2023 рік, 3,5 бензин, 70, вибачаюсь, 7 тисяч пробігу, вибачаюсь. Це зовсім новий автомобіль. Автомат 53 тисячі доларів. Новий автомобіль. 23 рік. Акура. Tesla. Ось такий. Це у нас плівка чи колір. Навіть і не скажу вам. Ну, якщо колір, то дуже ефектно. Ну, бо якщо чесно, я не бачу, щоб це була плівка. Ні, це такий колір. Це такий колір у нас. Так, що у нас по ціні? Так, ціни у нас немає ні тут, ні там. Ось дивіться, BMW. Ну, це так і автомобіль молодіжний. BMW виглядає злосно дуже. Це в нас є 2013 рік, 640 i, 3.0 бензин, 180 тисяч пробігу, 24 500. Ось тільки що був клієнт, обдивлявся. Можливо, щось собі і придивився. Так, як бачите, у нас є великий автомобільний салон. Дуже великий вибір. Ось є теж Chrysler у нас. Такий, як у мене, і колір такий. Так, це є теж 14 рік. 3,6 бензин. 216 тисяч, 12 500. Ну, як бачите, він трошки в кращому стані, тому що це комплектація С і на шкірі.
Ще раз нагадую, є продаж, викуп, лізинг. Це все ви можете придбати, купити, придбати в цьому автосалоні. От як бачите, клієнти завжди приїжджають, цікавляться. Якщо вам буде цікаво, про який саме автомобіль, можу вам розповісти. Який саме автомобіль вас цікавить, більш детальну інформацію. На сьогодні все. До нових зустрічей.
Second, don't you tell me what you think that I can be. I'm the one at the sail, I'm the master of my sea. Oh, ooh, the master of.